Вітаю усіх на моєму каналі, це магазин Аврора. Запрошую вас до огляду. Новинки та акційні пропозиції. Приємного перегляду! Мило пінка дитяче два в одному, аромати в асортименті, ціна п'ятдесят дев'ять гривень триста грамів. Папір дитячий кохавинка трьохшаровий чотири штуки п'ятдесят вісім. Пастка для кольору та бруду. Пачка має дванадцять штук. Пастки дають можливість прати одночасно білий та кольоровий одяг. Ціна сто дев'ятнадцять гривень. Очисник для пральних машин очищає та освіжає сто грамів вага з ароматом лимону, ціна сімдесят сім гривень. Пакет зелений для вигрібних ям та септиків сорок грамів двадцять сім гривень. Олівець для чищення праски дванадцять. Антинакипін – засіб для видалення накипу дванадцять п'ятдесят грамів. Рушники паперові двадцять дев'ять. Папір туалетний «Сніжна панда» п'ятдесят п'ять, двошаровий чотири штуки. Дитячий порошок тридцять дев'ять, вага чотириста грамів. Порошок для прання автомат чотириста грамовий сорок сім. Універсальний гель для прання сто вісімнадцять, три кілограми сімсот грамів. Арієль для кольорових речей двісті сорок дев'ять однолітровий. Персіл триста дев'ять. дев'ятсот дев'яносто мілілітрів. Лоск тридцять дев'ять. Ароматерапія триста грамів. Порошок Савекс триста грамовий тридцять сім. Порошок Тайд Альпійська свіжість сорок дві гривні триста грамовий. Засіб для миття посуду п'ятдесят дев'ять, тисячу грамів. Фері лимон п'ятдесят дев'ять. Зелений лимон шістдесят чотири гривні, один літр. Галакс цитрусовий мікс чотириста вісімдесят грамів, ціна тридцять дев'ять гривень до дев'ятнадцятого грудня. Швабра для миття підлоги плоска. Вперше бачу чорний колір у магазині Аврора. Ціна такої швабри чотириста сорок дев'ять гривень.
Екомакс – універсальний засіб для миття рук та посуду один кілограм п'ятдесят п'ять гривень. Засіб для видалення вапняного нальоту та іржі Сано, об'єм один літр, ціна двісті дев'яносто дев'ять гривень. Форте Плюс – засіб чистячий для видалення жиру та сажі сімсот п'ятдесят мілілітрів, ціна двісті сімдесят дев'ять гривень. Засіб для миття посуду на основі харчової соди п'ятсот грамовий тридцять чотири. Сама з піноутворюючим для миття посуду вісімдесят вісім, триста грамів. Домі інтенсивний засіб для очищення кухні сто дев'ятнадцять. З ароматом волошки засіб для скла та дзеркал. Видаляє бруд, сліди комах та різні плями та пил. Ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Сама професіонал гель для прання двісті тридцять дев'ять, п'ять кілограмів. Праска парова чотириста дев'яносто дев'ять, тисяча вісімсот ват, два роки гарантії. Тефлонова підошва. Праска парова на дві тисячі ват п'ятсот сорок дев'ять. Новинка сковорідка з кришкою шістсот дев'яносто дев'ять, діаметром двадцять чотири сантиметри. Сковорідка від Браво Шеф сто сорок дев'ять. Високоякісний алюміній, стійке антипригарне покриття підходить для усіх типів плит. Подушка на стілець з зав'язками з двох сторін. сто відсотків поліестер сто дев'ять гривень. Є ще в такому світлому варіанті. І ще один колір.
Набір рушників сто відсотків бавовна. Є червоні, зелені, бежеві, коричневі, сірі. Ціна триста сорок дев'ять гривень, п'ятдесят на дев'яносто та сімдесят на сто сорок. Рушник мікрофібра з тваринкою сто сорок дев'ять. Поліестер та поліамід. Багато привезли рушників цього разу. Ось такі у різних відтінках по сорок чотири гривні. сто відсотків бавовна п'ятдесят на тридцять. сто дев'ятнадцять також бавовна. Розмір сімдесят на сорок. Виробництво Узбекистан. Махровий килимок для ніг двісті двадцять дев'ять, п'ятдесят на сімдесят, сто відсотків бавовна, колір коричневий. Рушники махрові кольорові двісті дев'яносто дев'ять. Такі йдуть з візерунком. сто відсотків бавовна Узбекистан. сто сімдесят дев'ять. Також бавовна. Виробництво Узбекистан п'ятдесят на дев'яносто. Подушка бублик, два варіанти двісті сімдесят дев'ять. Безе на паличці від Добрик дванадцять грамів. Ціна чотирнадцять гривень. Декор кондитерський тридцять чотири. Цукерки сонячний віночок, вишня сто шістдесят дев'ять, сто жари, сто дев'яносто шість грамів, сто дев'яносто дев'ять гривень. Лоток для столових приборів пластиковий двісті сорок дев'ять. Такий на три відділення більшого розміру і є ще на два. Ціна сто сімдесят дев'ять. двадцять вісім на тридцять дев'ять з половиною сантиметрів. Свічка в банці ароматизована вісімдесят чотири. Тарілка святкова дев'яносто дев'ять. Є ще така більша за сто сорок дев'ять. Плитка шоколаду «Світоч» сто шістдесят дев'ять. На цьому у мене все. Всім дуже дякую за огляд. На все вам добре.